Не знаю, чи буде урожай клубники, а урожай сидератів уже собираю. Збираю. Отже, сіяла восени сидерати між клубничкою. Ну, думала, щоб закривав цей овес від морозів мою клубничку. Раніше так і було. Він вимерзав і лягав прямо так от листячком на клубничку. І було дуже гарно. І клубнички було, і ґрунт в мене такий був пухкенький. Але в цьому році, бачите, навесні він ожив у мене. Зима якась не така, як завжди була, тепла. Ось. І тепер я рву свої сидерати своїм курочкам. Але курочкам теж потрібно. Вони в мене взаперті, тому дуже пригодився цей сидерат. І ось так от освободила вже цей рядочок і закриватиму отак цим покривним матеріалом. Думала, що він щільніше, але получилось, як получилось. Отак от буде.